Доброго дня, колеги. Я Макогон Олександр, директор з виробництва «Біо Агро».
Юрій Денисов, головний інженер Бахмач Агро.
Пуга Григорій Михайлович, генеральний директор ТОВ «Краєвид Поділля». Як і коли я став волонтером, знаєте, війна для кожного почалась по-різному. Для кого почалась війна в 2014 році, для кого в 2022-му, то для мене почалась війна в 2014, так як я з Сходу. Коли я спілкувався з одним із воїнів, мені запомнились такі слова, що я придбав квиток в одну сторону. І я зрозумів, що для того, щоб у нього був квиток в обратну сторону, ми маємо їм допомагати. Сьогодні дуже багато служить моїх знайомих, це і однокурсники, і товариші, і є родичі. Тому сьогодні ми допомагаємо їм цільовим призначенням, те, що їм потрібно. Це дрони, балістичні калькулятори, генератори, автомобілі, те, що їм іменно потрібно для того, щоб боронити державу і вберегти своє життя. В волонтерському руху бере участь вся моя родина. Це мої два брати, сестра, також мама. Моя родина мене підтримала, і вони на сьогоднішній день допомагають, тому що не вистачає інколи часу. Передаю їм новою почтою, а вони далі розвозять по лінії фронту. На сьогоднішній день ми з своєю родиною придбали 7 автівок, це 2 буса і 5 внедорожників. Всі ці автівки потрапили на схід, на Донецький напрямок. Як ми купуємо машини, зараз на сьогоднішній день дуже тяжко. Ми перший раз поїхали, спробували придбати авто, і таким чином ми потрапили на одну прекрасну людину. Він нам приганяє з Англії авто для того, щоб ми передали хлопцям в хорошому стані. Я думаю, що сьогодні в кожного в нас є товариші, друзі, які служать, які сьогодні мають потребу в тому чи іншому. Каже, нам треба балістичний калькулятор. Я кажу, ну хорошо, купимо вам калькулятор, може, все-таки почнете попадати в цілі, кажу. Сміємося з ним. Родиною придбали калькулятори, передали їм. Звіт присилають, почали попадати. Є потреба в дронах для наших хлопців. Це для них взагалі розходний матеріал. Ми одразу їх придбали 4 штуки, передали на нашу частину 2, і далі хлопцям передали на Чернігівщину, Сумщину і на Херсонщину потім почали купляти, там, де була наша 59-та бригада. 12 дронів придбано вже на сьогоднішній день. Це ті, які особисто придбано моєю сім'єю.
Провівши місяць в окупації, ми своїми очами побачили, що таке війна. Тому тема волонтерства навіть не стояла. Спочатку почали донатити ми на різні благодійні організації для закупок автомобілів, також обладнання, тепловізорів.
І далі, побачивши у Фейсбуці колишніх наших партнерів під Бахмутом, було підбито їхній автомобіль, вони залишилися без коліс, потребували допомоги. І було з дружиною прийнято у нас рішення, ми купили автомобіль Hyundai Santa Fe. Загнали на СТО у Ніжині, пофарбували в колір хакі, після чого цей автомобіль був переданий 65-й бригаді. І далі цей автомобіль поїхав у Бахмут.
Наше волонтерство з родиною почалося з перших днів. Ми забезпечували продуктами харчування військову частину та тероборону. Потім закупили міні-екскаватор для нашого колеги Роми Пепенка, який на той час звільняв Херсонщину від окупантів. В придбанні цієї техніки взяли участь колеги з «Біоагро». Нещодавно разом із родиною Саган ми купили автомобіль для побратимів нашого колеги Граци Дмитра. Машину пригнали з Польщі. Це був пікап, який потім передали на військову частину.
Дякуємо аграріям за допомогу фронту. Це дуже важливо та цінно для нас.
Дізнавшись, що Дмитро залишився без бойового коня, ми вирішили йому придбати автомобіль колективом «Біоагро».
Трохи треба буде, напевно, пофарбувати.
На даний час автомобіль знаходиться на обслуговуванні на станції, де буде відремонтований, пофарбований і буде готовий для виконання бойових завдань.
Враховуючи те, що автомобілі для Збройних сил – це розхідний матеріал, вони їх потребують багато, і ми повинні продовжувати допомагати. Нехай це буде невелика допомога від кожного, але це нас наближає до перемоги все ближче і ближче.
Дякуємо працівникам Аграрного фронту за допомогу фронту військового.
Особисто я допомагав і буду допомагати нашим військовим. Закликаю і вас приєднуватися, збільшувати допомогу і пришвидшувати нашу перемогу.
У нас ціль одна, щоб наскоріше стала перемога. Ми для цього будемо робити все для того, щоб перемогти. Один в полі не воїн. Без об'єднання, без допомоги ми не так швидко не переможемо. І повірте, коли ви допомагаєте людям, вони дуже вдячні. Вони як діти там раді, коли ти привозиш щось те, що їм потрібно. Це мій поклик, знаєте, душі. І я маю допомагати і далі буду допомагати для того, щоб вони мали квиток в обратну сторону.
Наближаємо нашу перемогу разом.
Слава Україні!
Героям слава!